Привіт усім! Коротка інформативна довідка. Мене звати Ліза, ви на моєму каналі про парфумерію. В рубриці «Підсумки» ми зазвичай говоримо, вірніше, я вам розповідаю про свої парфумерні придбання якогось конкретного місяця. І в цьому відео говоримо про березень. Лайк, підписка, дзвіночок, все по стандарту. І я починаю. Купила я все ж таки, все ж таки купила собі Moschino Toujours Glamour. Було в мене відео про ці аромати, про цю лінійку, їх знімають. І він тоді був мені, в принципі, приємний, але так, щоб купувати, в мене дуже багато геліотропних ароматів, я думаю, ну ні. А почитавши відгуки на фрагрантиці, багато хто пише, що чує там бузок, і дівчата мені в коментарях теж писали, що чують там бузок, а бузок в парфумерії я люблю. Ну і так він не виходив мені з голови, плюс знімають лінійку, я думаю, боже, ну він недорогий, а якщо не куплю, а потім буду шкодувати, про нього згадувати. І попався мені отакий неповний флакончик, ну я вже зносила, але він не був неповний, за досить приємною ціною. Я його купила. І скажу вам, ні разу про це не пошкодувала. Багато його носила. Це дійсно такий класичний геліотроп, пудра геліотропна з мигдалем і кардамоном. І за рахунок оцього кардамону він абсолютно не солодкий. Він дуже плотний, дуже такий насичений, дуже такий, як ковдра, скажімо так, такий пудровий, але за рахунок спецій він не перевалюється в щось таке, знаєте, вінтажне надто, чи надто таке вікове. От оці спеції зберігають цей баланс, мені це дуже подобається. Він не затійливий, не замислуватий, такий приємний, м'який, такий делікатний, скажімо так, не шокуючий. Дуже багато компліментів на нього отримую від чоловіків старшого віку, так, за сорок. Ми жартували, що це такий вінтажний парфум для <laughs> вінтажних чоловіків. Але, ну, факт є факт. Чоловікам подобається. Літом, думаю, він просто придушить, а зараз поки ще не так тепло, мені подобається. Знову ж таки кажу, не пошкодувала, що його купила. Наступний Sergio Tacchini, і це Club for Her. Я поняття не маю, що це за бренд. Перший аромат, який я взагалі спробувала, який в мене з'явився, а, теж зовсім недорогий. Чому купила? На фрагрантиці всі порівнюють Код Кашмір Армані з цим ароматом. Код Кашмір я дуже хотіла, він знятий. Купити його, ну, принаймні, я не знаходжу, щоб купити по якійсь адекватній ціні, а віддавати за нього шалені гроші не хочеться. І вирішила, вирішила я спробувати оцей, скажімо так, аналог. Піраміда один в один, дійсно. І тут знову ж таки геліотроп, Знову ж таки, пачулі – це те, що я чую найбільше. І на старті дуже-дуже яскравий апельсиновий цвіт, такий, як в Prada Paradox. Я такого не люблю. І Prada Paradox – це один з ароматів, який я ніколи не куплю, бо він мені занадто агресивний. Оцей апельсиновий цвіт занадто, він мені якийсь створює дискомфорт, він мене, скажімо так, дратує. Носити його я не можу. Тут, на щастя, цей апельсиновий цвіт тільки на старті. Потім зникає і починаються оці, знову ж таки, геліотропи з мигдалем. Замша заявлена і ладан, але я їх не чую, вони, можливо, тільки для такої об'ємності. І скажу вам так, схоже, схоже дійсно на Кот Кашмір, але дуже відчутно, бо я їх тестувала паралельно. Можливо, я перелюбила вже е, аромат від Armani. Хочу зараз замовити собі, бо в мене закінчився якраз, коли я їх тестувала від Levant, хочу замовити ще, перевірити, але захвату не викликав, і він якийсь, от відчутно, що він з дешевших матеріалів. Він, от Armani для мене як кокон. Він настільки збалансований, настільки якийсь такий огортаючий і такий одно, однолитий, не знаю, як назвати правильно. А тут, ну, він колючий, з нього вибиваються оці пачулі, вибиваються оці спеції, які там заявлені, і він якийсь ніби, ніби не зібраний, ніби з однієї, якась одна нота вилізла, потім інша, ну, тобто чути якість збірки. Можливо, на мені так сидить, але а, я думаю, що замінити Armani, ну ні. На тему так. І зношу його, до речі, на роботі мені сказали, щоб я його більше не вдягала, він не подобається. І а, не знаю, як відреагували б на Armani, але цей сказали, будь ласка, не вдягай його в офіс. Дуже колючий, дуже якийсь він такий, він розвалюється, нібито і піраміда а, гарна, і компоненти, але от якось воно не збалансовано. Тому ні, я його ношу і доношу, мабуть, але не рекомендую навіть пробувати. Третій – це любов. Це любов, яка вже давно повинна була стати на мою поличку, і нарешті. Це Moschino Toy Boy. Його мені теж сказали не носити на роботу. І в мене було декілька відливантів, він завжди шокує оточуючих, а шокує в більшості випадків неприємно. Хоча кілька днів тому була в ньому і зустріла знайому, вона мене питала, що це так класно пахне. Я ще так здивувалася, кажу, справді тобі подобається, бо зазвичай я чую де на нього. Що тут? Це мариновані огірочки. От такі прям найсправжніші, які можуть бути на старті, це мариновані огірочки. І теж мене е, запитали колись, чому пахне огірками, коли я була в ньому.
Але потім далі, це ти розумієш уже, що це сандал, ветивер. І тут теж купа спецій, тільки тут не шафран мій улюблений, хоча я була впевнена, що шафран, поки не подивилась піраміду. Тут гвоздика і, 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 і здається, теж мускатний горіх, так. Гвоздика, мускатний горіх, ветивер, сандал. З моєю любов'ю до ветиверу і до цих східних спецій, для мене просто захват, неймовірні технічні характеристики, неймовірний шлейф, неймовірна стійкість, він на мені тримається три дні, не допомагає приймання душу і так далі, все одно його чути. Я в ньому просто кайфую, хоча він чоловічий. Він мені дуже нагадує Декаденс від Marc Jacobs, але там шафран, а тут гвоздика, мускатний горіх. І знову ж ця вся деревина оця. Дуже-дуже класний. Ну, моя любов, я про нього можу говорити годинами, наскільки він мені подобається. Там ще якісь квіти, але я цього всього не чую. Тут просто от оберемок дерева і спецій. Гіркий ветивер, солоний сандал і приправлений оцима всіма спеціями. Я раджу кожному спробувати. Насправді цей аромат. Можливо, він вам категорично не сподобається, а можливо, просто закохаєтесь. Нейтрально точно не буде. І в такому ціновому сегменті, бо це, ну, Moschino, це абсолютно недорого. Я вважаю, що це шедевральний аромат, його обов'язково треба спробувати. Я ношу, люблю і шукала собі спеціально в найбільшому, я купувала з рук, бо так було дешевше, шукала собі найбільший об'єм і знаю, що я зараз не вилажу з нього, знаю, що я його зношу і знов собі куплю, і ну, це просто любов. Ще один е, орієнтальний, скажімо так, аромат, теж такий східний, е, деревний і спецієвий, теж в чорному флаконі, куплений всліпу абсолютно, це Angel Schlesser, чи Schlesser, поправте мене в коментарях. Oriental Edition два. Нічого не знала про цей аромат. Взагалі, тут була, мабуть, третина, третина флакону, ну не видно. Він продавався за якісь зовсім копійки, і я так глянула, ну Angel Schlesser, я люблю цей бренд. І давно вже хочу їх аромати собі купувати в колекцію. Про цей Oriental я нічого не знала. Думаю, ну добре, це недорого, куплю всліпу. Ну, точно не буде погано, бо в Angel Schlesser я не знаю, що було погано. І, Боже, це такі східні теж спеції. Тут праліне, і воно створює таке якесь відчуття лікерності. Є тут нотка, але вона мене що дивно не напрягає. Часом вискакує аромат лаку для нігтів. От оця горіховість, праліне, він солодкий, він такий тягучий, але в той же час досить такий акварельний, дуже стійкий, солодкувато-деревний з оцією гірчинкою, там теж, здається, шафран і купа-купа спецій.
Ветивер, кедр, отут купа цієї деревини, не буду брехати, але, здається, теж амбра, і оці всі, оці всі східні мотиви з солодким праліне, там ще е, жасмин і троянда, здається, тобто і, і солодкість, і оця східна деревина, і оці спеції, і я таке дуже люблю, мені дуже подобається. Він, здається, знятий, його важко купити. Добре, що мені трапився, і якщо у вас буде нагода, якщо ви любите е, такий профіль в парфумерії, то не пройдіть мимо. Теж недорого і аромат дуже-дуже такий, ну, вартий уваги, я б сказала, достойний. Отака в мене вийшла добірочка, купа мигдалю, купа <laughs> ветиверу, скажімо так, трохи подібні аромати, але такими були мої покупки в березні. І побачимося з вами в наступних відео.